Вітаю вас! В ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. У День працівника культури інтерв'ю з незмінною ведучою загальноміських заходів. У понеділок, 9 листопада, відбувся ювілейний 20-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Традиційно в читальній залі Національної бібліотеки імені Вернадського облаштували місце для написання радіодиктанту, куди запросили відомих українських діячів та зірок. Особливістю цього року стало те, що у тексті були слова на знання нового українського правопису. Свої враження від радіодиктанту нам розповіли учні та викладачі ліцею інформаційних технологій.
Електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам.
Виклики книжкової ери – таку назву мав ювілейний 20-й радіодиктант національної єдності, який щороку проводять у День української писемності та мови. Радіодиктант – це своєрідна акція єднання навколо рідної мови, участь у якій може взяти кожен охочий. Долучилися до неї і учні та викладачі ліцею інформаційних технологій.
Диктант не дуже складний. Всі орфограми, які вчаться в школі, витримані, інтонація Ріми Зюбіної дуже хороша. Одне єдине, диктант буде складний для п'ятих, шостих, сьомих класів, оскільки вони ще не все вивчили, тому буде трошки складніше. Але 9, 10, 11 клас, я думаю, справляться без проблем, оскільки вони готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, вони все повторюють. Звернули увагу на правопис іншомовних слів, подовження в іншомовних словах, на пряму мову, на правопис числівників складних, ну і на розділові знаки в складнопідрядних реченнях.
Цьогоріч підготовку диктанту доручили трьом фахівцям. Текст для нього та видавець Іван Малкович. Науковою консультанткою стала докторка філологічних наук Лариса Масенко. Читала диктант акторка Римма Зюбіна. Особливістю цьогорічного тексту стало не лише тема, а й наявність у ньому слів на перевірку нового правопису. Ми запитали в одинадцятикласників, які залишились враження після диктанту.
Диктант був про паперові книжки, що у наш час електронні гаджети починають витісняти паперові книжки, але я вважаю, що паперові книжки ще досить таки довго будуть використовуватися, адже електронні гаджети не дуже корисні для здоров'я і їх не дуже комфортно використовувати.
Ну, там в диктанті казалося так, що може Бог сам нам послав ці електронні гаджети, щоб можна їх було потім забрати з собою на інші планети і так далі. Я вважаю, що електронні гаджети у нас в нашому житті теперішньому дуже зручні та комфортні, адже ти поклав там в сумку, не носиш ті книжки і в тебе все з собою.
Щороку до диктанту національної єдності долучаються відомі актори, політики, музиканти, спортсмени та громадські діячі. Зазначимо, що за статистикою без помилок диктант пише не більш ніж 1% учасників. У 2019 році з майже 6 тисяч надісланих на перевірку робіт лише двоє людей написали радіодиктант без жодної помилки.
9 листопада своє професійне свято відзначають працівники культури, майстри народного мистецтва, аматори сцени, які за покликанням серця присвячують своє дозвілля мистецтву та реалізовують себе як особистість через творчість. Вагомий внесок у відродження національної культури вносять і працівники клубів, музеїв та бібліотек, які зберігають і передають від покоління до покоління історичну пам'ять народу. Про одну представницю галузі культури, без якої важко уявити будь-яке міське свято в нашому місті, наш наступний сюжет.
Ефектна, струнка, довгонога білявка, без якої важко уявити будь-яке міське свято, впевнено крокує коридорами міського палацу культури. Тетяна Присяжнюк – художній керівник закладу, у стінах якого працює вже майже три десятки років. А любов до галузі культури розпочалась з дитинства.
Моя мама була майже 30 років диктором Олександрійського радіомовлення. І поряд з цим вона вела міські паради. Якщо пам'ятаєш, то були такі величезні заходи, коли йшли підприємства, несли продукцію. І ось моя мама сиділа в такій машині поряд із трибунами влади і оголошувала. І я розумію на даний час, що це було дуже, дуже, дуже складно, тому що це і були і прізвища, і цифри, і плани. Але вона справлялася, а для мене малої це було, ну, майже ілюзія, тому що мама сидить ось тут поряд в машині, а звук десь лунає десь поруч. І, мабуть, тоді я закохалася в такі величезні масові заходи.
Після був Олександрійський коледж культури та мистецтв, на третьому курсі якого Тетяна потрапила до міського палацу культури. Спочатку працювала режисером, потім головним режисером та згодом директором дитячої філармонії, яка існувала у приміщенні міського палацу культури.
Після її закриття залишилася у закладі завідувачкою сектором. Зараз вона художній керівник. Найскладнішим у, здавалося б, легкій роботі є саме спілкування з людьми.
Найскладніше і найцікавіше – це робота з людьми. У нас хоч і молодий, і амбітний, професійний зараз творчий колектив, але він дуже малий. І ми всю свою роботу направляємо на аматорів. Аматорів в нашому закладі майже, ну, більше навіть 300 чоловік. І це люди від 4 до більше 80 років. І у кожного із них є свій характер, свої принципи, свої погляди. І з кожним із них ми маємо працювати, бо концерти роблять саме аматори, саме люди, які в нас займаються. І хочу з гордістю сказати, що за цей період, поки проходила реконструкція закладу, ми зберегли всі колективи. Всі колективи працюють, оновлюються, і ми не то, що зберегли, ми і відкрили нові.
До всіх міських заходів їх незмінна ведуча ставиться немов до дітей. Кожен з них зі своїм характером та настроєм. Буває сумним чи веселим, проте усі вони однаково дорогі серцю. Хоча є одне свято, яке Тетяна відокремлює від усіх.
Дуже люблю свято козацької слави. Ми його розпочинали багато років тому, і це свято, яке дуже сильно виснажує, тому що ми починаємо працювати ще о 6-й, коли ставимо ці намети, курені, а потім зустрічаємо творчі колективи, і воно ведеться в нас майже до 15-ї години. Ну, мабуть, це, але всі, кожне свято, і мітинги, і відкриття якихось дошок, і концертні програми, і театральні програми, всі дуже люблю і всі пам'ятаю.
Своїм хрещеним батьком у роботі та прикладом для наслідування представниця культури вважає директора МПК Григорія Бажея.
Це і почесний громадянин міста, і заслужений працівник культури України, і володар обласної премії «Духовний скарб Кіровоградщини». І його ім'я занесено до Золотої книги енциклопедії «Золотий фонд нації». Тому це для мене дійсно є прикладом і дійсно є таким моїм творчим батьком. Але, ну, зауважу, що в цих стінах, ну, зберігається і досі зберігається пам'ять про всіх працівників, які тут залишили свою душу. Це і Володимир Павлович Скляр, з яким мені вдалося працювати, також заслужений працівник культури України, почесний громадянин міста. Ну, дуже-дуже багато цікавих і визначних постатей працювало в нас як в ті часи, так і в ці.
Галузь культури стала однією зі сфер, яка суттєво постраждала під час карантину. Проте для творчих колективів МПК справжній виклик стався ще 5 років тому, коли розпочалася реконструкція закладу культури, і колективи почали працювати на виїзді.
З початком реконструкції ми почали роботу на вулиці, і ми взяли на себе, саме наш заклад взяв на себе майже всі заходи, які проводились десь на подвір'ї, на різних визначних місцях Олександрії. Це мітинги, звичайно, це великі фестивалі, Потім, як з'явилася, була придбана сцена в Олександрії, це на площі Соборній. Тому для нас такий стрес творчий почався давно.
Зараз з жорсткими карантинними обмеженнями доводиться працювати в онлайні. Колективи підлаштувались під новий формат, створили сторінку у Фейсбуці, куди й викладають свої творчі номери. Тож у день свята колеги вітають колег.
Звичайно, це вдячних глядачів. Хочеться побажати, щоб наша праця була завжди оцінена не тільки духовно, не тільки глядачами, але і матеріально. Хочеться побажати здоров'я, тому що ну, тільки здається, що така в нас тендітна і така легка робота. Я хочу зауважити, що бувають такі заходи. От, наприклад, ми колись робили такий марафон концертний на 9 травня, який в нас відбувався більше 10 годин. І це все ти на ногах, і це все твоє здоров'я і твої сили. Тому обов'язково здоров'я, натхнення, вдячних глядачів і, звичайно, матеріальної підтримки.
На цьому залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.